Хресні батьки і батьки. Це радість, це життя. Але ці діти сьогодні є в чистоті в Божому вимірі. Вони сьогодні стають Божими дітьми. Вони сьогодні стають тими дітьми, які поєднуються з Христом. Так, діти будуть рости, діти будуть підніматися по своїх роках. Там прийде час комусь одружуватись, комусь здобувати професію. Але хто знає, як піде кожного доля з них. Тому, власне, в сьогоднішні дні, сьогоднішнього Царства Божого, ті діти мають заложити в собі, по-перше, кожен заложити свою мету, що він хоче перебувати з Богом. А коли перебуватиме з Богом, то ніколи Бог не опустить. Коли перебуватиме з Богом чи в супружому житті, чи в житті вільному, чи в житті в законі, неважно в якому, але коли буде пам'ятати про Бога, коли житиме з Богом, то не зможе опустити другої половини, яка прямуватиме з ним чи з нею по житті цього світу. І тому сьогодні нам Ісус показує, дуже добре говорить нам. Говорить нам в сьогоднішньому Євангелії, коли прийшовши, щоб покликати нас після гріхопадінь, бо карав нас потопом, карав нас вогнем і сіркою, карав нас війнами, карав нас різними, різними випробуваннями. Та ще більше казав, катаклізмами в кінці кінців каратиму вас. І коли я відкриваю книжку, ось там декілька днів мені попала книжка в руки, на першій сторінці, обложці є намальована Матінка Божа наша, і з руками на очах, і каже: «Як не покаєтесь, загинете». Книжка починається, отже, з того лику Марії, затривоженої, закритої очима і звернена до нас. Як не змінитесь, не навернетесь, загинете. Що ж варта буде наше золото в храмі набите? Що ж варта буде наше там ще щось, коли ми не пам'ятатимемо про цих дітей, коли ми не пам'ятатимемо про правду, яку хоче Господь, коли ми не будемо нести своїх обов'язків, як батьки рідні, які народжують дітей, як батьки хресні, які тримають їх до Христа до часу їхнього, як кажуть, досягнення віку. Так само, що ж буде вартувати той священник, коли він не буде вчити тих дітей і не буде картати чи наводити, чи просто давати їм руку, щоб виводити їх на добрий шлях. І коли батьки сприятимуть тому, то діти їх тільки придбають. І скільки років ми йдемо зі школою, мушу сьогодні згадати школу. Мушу згадати своїх сестер монахинь, скільки років ми працюємо, ми завжди маємо спільну мову, ми спокійно, ми навіть тепер не говоримо, ми зустрічаємося і зразу робимо свою справу.
Ми працюємо зі школою скільки років. І де я не був, коли були тут завучі всього району, я їм сказав, де б я не був на парафії. Я працював в школі, але тепер там того немає. Ось тут директори сидять чи завучі, які працювали зі мною. І я ніколи не маю ні з ким. Праця зі школою – це є перша і найбільша праця, яка може бути церкви і дітей. І тому сьогодні наші діти, які працюємо разом з ними, і сестра, і я, і вчителі, і батьки, які працюємо в школі, вони сьогодні прийшли до Христа, щоб прийняти це Його тіло і ту Його кров до свого сердушка, через яке проходили через ось то велике, гарне, зелене життя духа, сердечко проходили до нього всередину. Ще проходили раз через нього, щоб потримати це тіло і кров Ісуса. Власне, це життя в повноті вселяється сьогодні в тих діточок, які прямуватимуть далі шлях. Тому Царство Боже є між нами. Немає більшого для нас радості, немає більшого для нас свята. Я ще раз вам кажу, на весілля є весілля, є шлюб, а потім п'ють, співають і все. А тут є радість, тут знають, до чого йде і що має бути, чого мають отримати ті діти, коли підуть прямим шляхом, яким їм показав Господь. Каже Господь: ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей. Це він сказав до учнів своїх, і я дякую йому, що і я сьогодні є цим рибаком, який ловить свої людські душі, який ловить ті душі, які сьогодні є перед нами і всі навколо. Я дякую сьогодні тим вчителям, які є так само по християнській етиці, монахиням, що вони так само є рибалками людей. Старших, молодших, ще менших, ще більших. Бо монахині і опікуються і старенькими, і різними. Я сьогодні, направду, маю це Євангеліє, і багато по ньому можна говорити, але не буду багато затягувати. І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Подивіться, все мене. Мене багатство, мене слава, мене гордість, мене все. А що людина може забрати? Що може заслужити? Сумління своєї совісті, сумління своєї душі. Оце є найважливіший крок для людини. Чистота своєї душі, чисте сумління. І коли людина матиме це чисте сумління, ця людина має відкриті очі на всі чотири сторони світу, а ще більше до неба. Тому що буде чисте твоє сумління, брати і сестри, тоді Господь радий подати тобі руку і сказати: ти син мій, чи донька моя, якого я возлюбив. Так говорить сьогодні старий. Пройшовши звідси далі, побачивши інших братів, і каже: Що сиділи зі своїм батьком і лагодив сіті. Ходіть за мною. І вони пішли. І ходили з Ісусом по всій Галилеї, навчаючи їх у їхніх синагогах, Ісус водив своїми учнями. Ми потребуємо цієї науки. І коли я тут стою і вас вчу, ви маєте слухати і чинити це. Бо я на це прийшов. Я на це отримав дозвіл від Нього. Він на це дав мені життя, щоб ми сьогодні раділи і побачили те Царство Боже. Побачили цю Євхаристію. Бо каже, хто не їсть мого тіла і не п'є моєї крові, не має життя. Хто їсть і п'є, цей в мені перебуває, і я в ньому. А хто їсть і п'є незаконно, цей на суд і на осудження собі і п'є, і їсть. Тут треба добре зрозуміти, чи варто мені сповідатись, коли я в гріхах, коли причащатись, чи я в гріхах. Треба перше покаятись, а потім приймати причастя. Тому що самий лик людини ще нічого не значить. Лик людини фарисея і митаря були безумовно різні. Той стояв прекрасний, гарний і казав, що я все роблю. А той клянчав і бився в груди і казав: прости мені, Господи, будь мені грішним. Цей оправданий, а цей осуджений, Господи. Тому кожен з нас нехай добре знає, що церква не є для того, щоб нас хвалити. Я не хочу хвальби від вас і не хочу, щоб ви її отримували, але хвальбу треба давати істину, щоб Господь давав через благословіння. І давати правду, говорити, доносити до вас, якщо вона вартує цього. Коли сьогодні треба сказати батькам: хвала вам і честь, батьки, що ви народили цих дітей. Коли треба сказати сьогодні хресним батькам: хвала вам і честь, що ви услужили цим дітям. І треба сказати батькам тим одним і другим: батьки, пам'ятайте про Бога, бо Він дар великий дав. А чому не раз забуваєте за нього? Чому нехтуєте нині його законом? Чому не хочете підкоритися йому його волі? Бо без Бога ми до порога, без Бога людина убогий. Тому сьогодні ми чуємо останні слова цього Євангелія. Звіщаючи їм добру новину про царство і зцілюючи всяку хворобу і всяку недугу в народі. Чи не бачите, яка велика сила є ось тої святої церкви, тої істини святого причастя і сповіді? Коли людина висповідається, коли людина звільниться від своїх гріхів, коли людина прийме причастя, вона звільняється від переживань, від свого сумління, яке її мучить і гробить. І вона стає вільною. Немов би той фонарик, який ми світимо, а закрили його, відкрили, і він засвітився навколо.
Святійшого Вселенського архієрея Венедикта, Папу Римського, патріарха Любомира, єпископів наших Мирослава, і всіх єпископів наших, весь священнический, діяконський, монаший, іноческий чин, за Богом бережений народ наш, правління, все військо, благочинців і добродіїв святого храму цього, прихожан святого храму цього, в наміренні давших і просящих, і всіх вас, християн, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині і присно, і во віки вічні.
Що сполучає передати. Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Прийміть і їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Час Святого Духа нині присутні самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Серцем розуму світ призивати Тебе, Небесного Отця, і мовити.
Царство і сила, і слава Отця і Сина, і Духа, нині і присно, і во віки вічні. Мир усім. Вашим серця. Будьмо уважні. Святиє святих.